Сьогодні мій календар показав мені, що День доброти сьогодні. Що таке доброта? Доброта – це ознака твоєї свідомості. Доброта – це таке поняття, в якому є багато всього. І добробут, і доброзичливість, і добрі відносини, добре ставлення до себе, добрий ранок, добрий вечір. Все це є доброта. Як завжди, все починається зсередини, з себе. Наскільки ми доброзичливі до себе, наскільки ми можемо сказати, здатні собі самим сказати добрий ранок. Це може бути і питання, може і не питання. Але просинайтеся сьогодні. Подивіться на небо. Зрадійте дощику, що він сьогодні очистив наш простір. І скажіть самим собі, своїй родині, своїм коханим, своїм дітям добрий ранок. І хай він буде добрий.